Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати у космос. А що ж таке космос? Космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, але водночас дуже красиво. Космос зберігає багато таємниць і загадок. І щоб дізнатись багато цікавого про космос, ми з вами сьогодні полетимо у космічну подорож на космічній ракеті. Ну що, готові? Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Малята, подивіться, це сонячна система. Сонячна система – це планети, які розташовані навкруг Сонця. Сонце, малята, це не планета, це палаюча зірка. В сонячній системі розташовано вісім планет. Кожна планета рухається по своїй орбіті, тобто доріжці. Перша планета, яка розташована найближче до Сонця, Меркурій. Вона найменша. Венера – друга планета, найгарячіша та яскравіша планета Сонячної системи. Земля – третя планета Сонячної системи. Це планета, на якій ми з вами живемо. Вона найбільша планета земної групи. Марс – четверта планета Сонячної системи. Він найбільше із всіх планет схожий на Землю, але він червоного кольору. І на ньому немає життя. А це, малята, пояс астероїдів. Він відокремлює планети земної групи від газових гігантів.
П'ята і найбільша планета Сонячної системи – Юпітер. Ця велика пляма – це величезна буря, яка вирує вже багато сотень років. Юпітер захищає нашу Землю від астероїдів та метеоритів, притягуючи їх до себе. Юпітер – це газовий гігант. Сатурн – шоста планета Сонячної системи. Круг нього обертаються великі кільця, які складаються з глиб льоду та каменів. Уран – сьома планета Сонячної системи. Вона обертається круг своєї осі, лежачи на боку. Уран – це найхолодніша планета Сонячної системи. Нептун – восьма планета Сонячної системи. На ньому дмуть найсильніші вітри. А ще це найдальша планета від Сонця. В Сонячній системі дві групи планет – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун – це планети газові гіганти. Меркурій, Венера, Земля і Марс – це планети земної групи. Малята, а яка за рахунком наша планета Земля? Так, третя. Це єдина планета Сонячної системи, на якій є життя. Земля обертається навкруги своєї осі. Завдяки цьому настає день та ніч. А ще Земля обертається круг Сонця. Так змінюються пори року. А це, малята, місяць. Місяць – супутник Землі. Він обертається круг Землі і завжди знаходиться поруч з нею. Ось така цікава подорож у нас сьогодні з вами вийшла. Ну що ж, малята, нам час повертатися на нашу планету Земля. Давайте разом повторимо назви планет Сонячної системи.
Вау! Сонечко! Наче м'ячики.
В телескоп ми можемо побачити, як навколо сонця у космічній висі крутяться планети, наче м'ячики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Я Меркурій, я Венера, я Земля. Я червоний Марс у кратерах вулканів. Я Юпітер, я Сатурн, а я Уран. А мене Нептун звуть усі земляни. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун. Меркурій, Венера, Земля і Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Чудова космічна компанія в нас, і сонце гарячий планетний двигун.
Ось і завершилася наша космічна подорож. Пам'ятайте про те, що кожна людина, і я, і ви, є частинкою безмежного і прекрасного космосу, тобто Всесвіту. Тому ми маємо оберігати все, що є довкола. До побачення, малята! До нових зустрічей!